Не застосовуй щавлеву кислоту, поки не подивишся це, бо можна втратити бджіл, а не кліща. Щавлева кислота – це натуральна органічна речовина, яку бджолярі в Україні все частіше використовують для боротьби з кліщем варроа. Але вона не всесильна і небезпечна, якщо не знати нюансів. Крапельний метод. 35 грамів кислоти на 1 літр сиропу, 1 до 1, 5 мл на вуличку. Ефективний лише раз на сезон і тільки при відсутності розплоду. Сублімація, випарювання. Найефективніший метод на стаціонарі й кочівлі. Працює навіть при невеликому залишку розплоду. Потрібен випарник, респіратор і захист очей, аерозоль. Менш ефективний, але зручний. Не обробляй при температурі нижче плюс 10 градусів Цельсія. Бджоли змерзнуть. Після сублімації не відкривати вулик 24 години. Щавлева кислота – потужна зброя, але тільки в розумних руках.